Зараз ми з вами перебуваємо на одній із котелень Київської філії. Цей мікрорайон один з найбільш постраждалих у результаті ракетних та артилерійських обстрілів. Ця котельня забезпечує теплом сто десять житлових будинків, чотири садики, дві школи та лікарню. Минулої зими тут дійсно було дуже багато прильотів. Тут були вибиті всі вікна, пошкоджений дах, розбиті котли. У минулому році ми відновили два котла, щоб пройти опалювальний сезон. Зараз ми замінюємо третій котел, повна його заміна конвективної частини та екранних трубопроводів. Також ми замінюємо колектори котельні. Сама котельня була збудована у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а це основні труби, які постачають теплоносій на квартали, а потім далі на житлові будинки. Також ми замінюємо повністю запірну арматуру, що забезпечить нам у випадку блекаутів оперативне перемикання теплоносієм щодо його збереження і скорішого відновлення послуги з опалення. На цій котельні вже є своя когенераційна установка потужністю один мегаватт, дозволяє покривати власні потреби цієї котельні. Ну і у випадку блекаутів будемо пробувати з нуля запускати цю котельню. Ми зараз відпрацьовуємо систему аварійних баків підживлення. Якщо будуть блекаути, ми будемо пробувати запускати цю котельню без зовнішнього живлення з електропостачання.